Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайки, ми продовжуємо грати в симулятор України в DLC за Польщу. Посилання на нього ви зможете знайти в описі, якщо захочете також пограти. Так, ми продовжуємо. Зупинився я на тому, що я почав забудовуватись військовими заводами нарешті. Я качну собі скільки? 4 регіони? 5 регіонів. Ну так. А 5 покращених регіонів — це вже непогано. Зростання 9 мільярдів на рік. Хотілося б більше, хотілося б завжди більше, але як є. Але як є. Так, Мазовецьке воєводство я можу тут ще забудовуватись військовими заводами. Скільки в нас вже? 60 ліміт. Нормально. На умовну Австрію мені потрібно буде... Ай. Угу. 150 на підготовку і 200 на наступ. І я отримую собі повністю Чехію, Австрію. А Словаччину? Тільки Чехію. Чехію і Австрію. Ну так, Словаччина не так сильно завинила перед нами. Окей, 70, зараз ще два військових заводи буде. Окей. 90 ліміт. Ну, нехай. Якщо буде багато вільних грошей, то я буду їх вкладати в забудову нових регіонів, тому що мені, насправді кажучи, краще ж пришвидшувати зростання. Поморське, так. Нижньосилезьке воєводство, це, здається, ти. О, так, ти. Нижньосилезьке. Ну, ось, якщо тут не з'явиться нових ячеїк для будівництва, з'явились. Ось момент, коли не буде ячеїк для будівництва для військових заводів, і в мене не збирається 500 мільйонів, то я в Нижньосилезькому воєводстві побудую унікальний проєкт і забудую його. Югославія змінила назву. Буває. Тепер це Сербія. Сербія. Що ж, справді, у нас є півмільйона на Нижньосилезьке. Тоді зараз сконцентруюсь на ще одному регіоні. Забудованих регіонів багато не буває. І у нас зараз мільярд на рік буде прибутку, прекрасно. Ще б корупцію <laughs> прибрати. На, одразу соціальну програму. Так, військовий завод. Сюди, бачу, можна побудувати. Ще бачу, сюди можна військовий завод. А, грошей не вистачає, окей. Почекаю. Є. Ще. Остання соціальна програма. Єп. Тепер в тебе зростання населення, ну, хоча б 100 тисяч, це вже непогано. Ой, тут скоро буде. Окей. Так, зараз Поморське воєводство, ще одна чек для будівництва. Це сюди останню соціальну програму вже можна закинути. Скоро можна буде в Поморське. Ну, як скоро, відносно скоро. І, до речі, ти також скоро вийдеш в 3,5 мільйона. Як тільки буде 3,5 мільйона, з'явиться ще одна ячейка для будівництва. Хто ж з вас швидше? Ну, тут прикол в тому, що у Поморського тут є свої бонуси, тому я Поморське качнув. Але Нижньосилезьке, напевно, швидше вийде вперед. Але я зараз ще два регіони отримаю. З 5 ячейками. І скоро бюджет отримаю ще пів мільярда. Це прекрасно. Це прям прекрасно. Хоча, слухайте, Поморське воєводство потрохи нас доганяє. Але я все ще думаю, що Нижньосилезьке швидше отримає 3,5 мільйони населення. Давайте. Хто з вас швидше? Але зрозуміло, що з часом Поморське воєводство обжене.
Типу, Поморське воєводство буде більшим за Нижньосилезьке. Хоч поки що Нижньосилезьке більше за Поморське. А, але не по ВВП, чисто по населенню. Поморське вже обігнало по населенню. Все, є 5, і зараз тут з дня на день з 3,5 мільйона населення або 5 ячеїк для будівництва. Все. Скільки в мене, до речі, ліміт? Вже 120, ще 8 військових заводів. Що тут? Тобі не скоро? Тобі... Навіть Мазовецьке щось не так швидко, як хотілося б, зростає. Хоча 980 мільйонів, 980 тисяч на рік — це нормально. Вважайте, одна ячейка для будівництва на рік. Це прям непогано. О, і в нас... Вау. У нас ще пів мільярда є. Так, я... Лодзинське воєводство наступне. На, тримай унікальний проєкт. Але в тебе з населенням. Ех, тебе довго чекати, що в тебе п'ята ячейка для будівництва з'явилась. Але зате грошей в нас зараз буде більше, більше і більше ставати. Це прекрасно. 2004 рік. У нас все ще не... У, бачу, військовий завод. Сюди. Так, військовий завод в Мазовецьке можна? Блін, такими темпами я щось якось довго буду йти в 300, в 200 армії. У нас 140 зараз максимум. Але я можу взяти теоретично фокус дорогу до Відня, щоб завчасно це все зробити. Хоча воно 60 днів виконується, легше вже просто зібрати одразу 200 військ і 3 мільярди на рахунку і пройтись. Якщо ви хотіли, щоб швидко захоплювати інші країни, ну, це було б дивно, якщо б просто давало б швидко захопити країну, типу. Все не так просто. Так. Ой, я Люблінське качнув, у мене Лодзинське, по ідеї, треба було качати. Ой, ой, поплутав. Тепер давайте Лодзинське на унікальний проєкт. Але тут також населення. Хоча 3 мільйони на 200 тисяч, це прям непогано. Він, скоріш за все, зростає так. Він більше зростає завдяки тому, що Мазовецьке воєводство ж ділиться. Воно через те, що більше сусідніх. Тобто, якщо регіон більше сусідніх регіонів, більше, ніж сусідні регіони, то воно ділиться на зростанням. Так, я тут побачив військовий завод, сюди можна ще. Так, Лодзинське. Зараз докачаю. Все, у нас ще один покращений регіон, прекрасно. Що в нас? Ніжньосилезьке. Да, їм довго ще до шостої ячейки для будівництва. Давайте одразу подивлюсь. Тут он наступний Люблінське, Куяво-Поморське. А, ого. Це ти. Ось ти наступний будеш для забудови. Якщо в нас буде вільні гроші. Так, військовий завод сюди можна. У мене будуть. <laughs> Сюди військовий завод. Скільки мені лишилось? Ага. Ще не так багато. Ну що, по ітогу, що півмільйона є, на, тримай. Куявсько-Поморське воєводство. У нас все ще не 10% зростання ВВП. У, Чорногорія проголосила незалежність, вітаю. Ні, фактично в нас 10%, але ну, у нас не написано, що 10%. Але фактично 10% є. Блін, я зараз граю, я справді зробив вдалу гру. Симулятор України — це вдала гра. Я кайфую від неї. Так, все, остання соціальна програма. У, бачу, сюди військовий завод можна.
Нам буквально 3. Не, якщо ось цей, після того, як цей побудується, мені залишиться 2 військових заводи. Ой, до речі, Лодзинське воєводство. Зараз можна останню соціальну програму. На. І потім вже колись військові заводи. <laughs> 2006 рік. Ми просто намагаємось підняти свою економіку. Ну, слухайте, треба віддати належне, я 38 місце вже в топі. На 2 пункти піднявся. А на таких великих позиціях складно підніматись там. Хто там наді мною? Я 38. Наді мною Іран. Чисто, скоріш за все, через населення. 217 мільярдів ВВП, 73 мільйони населення. Та ні, вони просто краще за мене. Неприємно. Але ми їх спокійно обженемо. Вони, напевно, падають. Ну ні, вони дуже повільно зростають, прям дуже повільно. Так, раз військовий завод. І залишиться останній. Я зараз не буду забудовувати ще регіони, я вже буду збирати гроші на фокуси. Мені все одно залишився тільки один військовий завод і десь. О, зараз в Малопольському з'явиться. То можна буде вже збирати. На. Ну що ж, де саме мені треба війська тримати? В Нижньосилезькому воєводстві. Хто з вас Нижньосилезька? Ти. Вперед сотку. Нижньосилезька. І мільярд. Да, 1 мільярд. Це шлях. Це тільки підготовка. Я витрачу багато грошей чисто на підготовку. 2 мільярди виключно на підготовку витрачу. Так, зараз почекаю. Є мільярд назбирався, можна виконати цей фокус. Далі мені потрібно буде ще 50 на наступний фокус. Ну і давайте одразу всі 200 викличу. Так, є. Шлях дороги до Відня взяв. Тепер підготовка штурмового угрупування і прорив Прага-Відень. Мені ще 2 мільярди треба на це все. Ну, коротше, почекаю. До речі, ми дуже близькі до 10% зростання ВВП. Дуже близькі. Але я зараз 2 роки витратимо на те, щоб прийтись до Австрії, але треба віддати належне. Так, Косово проголосило незалежність. Що давайте так, тут 170 мільярдів ВВП, тут 300 мільярдів ВВП. Ну, типу, я витрачу декілька років, але я отримую собі неймовірний приріст. Неймовірний. Так, є, ще мільярд є. Поїхали. Підготовка штурмового угрупування. Так, що у нас Білорусь падає? Білорусь падає потрохи. Ну, нехай, вся в мінусах. Байдуже, <laughs> байдуже. Блін, у нас же Чехія і Австрія також будуть не в найкращому стані після того, як ми їх захопимо. Так, підготовка штурмового угрупування є, і тепер ще мільярд назбирати. По-хорошому, насправді кажучи, воно б мало б дорожче коштувати, але я вирішив пошкодувати гравця, тому що і так, бачите, вже 2008 рік, а ми тільки Австрію беремо. А в нас ще на черзі прохід по Русні і по Німеччині. 500 гарнізонів, 850. Спочатку з Німеччини почнемо. Ну, Німеччина трохи легше, тому що тут ви разом з Францією ділите. А тут ще з Україною, до речі, розділ Русні буде. Україна і Китай будуть разом з вами ділити. Є, мільярд є. А це каже про те, що я можу взяти і зробити прорив Прага-Відень. Ми зараз отримуємо багато чого, <laughs> але мені страшно буде дивитись на корупцію, яка буде в Чехії і в Австрії. Тому що на новозахоплених територіях... Як воно працює? Новозахоплені території беруть середню підтримку населення і підтримку інвесторів по країні і ставлять собі трохи менше, і з корупцією так само. Вони беруть середню корупцію по країні і ставлять собі більше. І це жахливо, <laughs> бо зараз, якщо подивитись, мені страшно відкрити корупцію, то Відень 109. Подивіться, наскільки воно синє. Типу, чим менш синє, тим менше корупції, чим більш синє, тим більше корупції. І це боляче, <laughs> це боляче дивитись, на це прямо боляче дивитись. Але 2,7 мільярда, 3,8. У нас 3,8 мільярда прибуток. Прекрасно. І вони, до речі, навіть трохи зростають, тому що в мене хороша середня підтримка інвесторів була. Чехія. Да, через те, що Чехія один регіон, вважається одним регіоном, то у нас Чехія найбільше. Це трохи чіт. Чехія читерний регіон, тому що якщо його забудувати, а я його забудую зараз, то можна прям непогано з нього отримувати, прям дуже непогано. Тому я цим і займусь зараз. Забудовуємо Чехію. Ой, на, до речі. Соціальна програма Люблінське воєводство, тому що тебе можна добудувати. І Куявсько-Поморська. А в Австрії, до речі, в Австрії я вже нормальні регіони зробив. Тут нема прям якихось перекачаних регіонів. Хоча по ВВП вони всі прекрасні регіони в Австрії. Да, і тепер бачите, у нас 29 мільярдів зростання. 43 мільярди. Ого, чисто побудувавши унікальний проєкт, я в два рази збільшив зростання. У нас більше 25% зростання. Третя частина зростання — це чисто Чехія. Так, третя частина зростання всього ВВП — це Чехія. Мені здається, у нас... Да, Чехія величезну частину ВВП складає. Ну... <laughs> Баланс топ, я вважаю. Це таке, це просто старий, одна з перших доданих країн в гру, і я там не дуже розраховував, що гра буде, що в грі будуть всі країни світу. Типу, на початку розробки не розраховувалось, що в грі будуть всі країни світу. Потім гра зайшла, і я такий, о, можна додати все. Так, Чехія є, і тепер можна хоч військовим заводом забудувати. Якщо так подивитись на Німеччину, мені треба... Я думав, давай помста Німеччині, нагадати французьким націоналістам, так, 10 мільярдів, 10 мільярдів, 10 мільярдів, 10 мільярдів. І 500 гарнізон. Так, давайте. У нас купа регіонів, в яких треба військові заводи будувати. Забудуємо, і потім, в залежності від того, чи залишиться у нас гроші і так далі, чи вистачить. Коротше, спочатку забудовуємо всі регіони, місця, в яких предназначені для військових заводів. Подивимось наш ліміт, і в залежності від цього буду щось далі робити. Хочеться в першу чергу саме польські регіони, чесно кажучи, забудувати, тому що все ж таки Польща. Я бачу останній регіон, в якому в Польщі 4 ячейки для будівництва. Це в нас Підкарпатська. На, тримай унікальний проєкт. Так, Чехія, тримай. Помста Німеччині. Шлях помсти Німеччині. Далі беремо нагадати французьким націоналістам образи 180 днів. 2010 рік, до речі, як на 2010 рік, ну, ми непогані.
Як мінімум непогані. Так, все, Чехію добудував. Насправді хотілося б прям всі польські регіони вже забудувати. Скільки в мене лишилось? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім регіонів. Це 3,5 мільйони, 3,5 мільярди. А давайте назбираю 3,5 мільярди. У нас все ж таки 4 мільярди прибуток на рік. І хочеться, щоб мої основні регіони. До речі, знаєте прикол Чехії в чому? Вона, бачите, дуже повільно зростає ВВП. Знаєте чому? Тому що вона віддає всім сусіднім регіонам своє зростання. Через те, що занадто сильний перекос ВВП. І вона ділиться зростанням. Я радий, що я зробив ось це, те, що якщо регіон занадто сильний, ну, незалежність Південного Судану, прикольно. Коротше, якщо регіон занадто сильний, він ділиться своїм зростанням, саме зростанням ділиться. Тобто він повільніше зростає. Ви бачите, наскільки воно повільно зростає, і в той час Сілезьке і інші воєводства отримують величезну частину їх зростання. Так, французьким націоналістам там трохи нагадали. А далі залити гроші на французьку пропаганду 10 мільярдів пізніше. До цього пізніше, так. Спочатку унікальні проекти в кожному французькому регіоні. Зробимо Францію знову великою. Так, потім соціальним проектом закидаю. І по ітогу у нас Франція буде повністю. Франція, яка Франція? Польща. У нас 53 мільярди зростання ВВП на рік. У нас, да, в нас впало в відсотковому значенні. У нас, до речі, скоро трильйон ВВП буде. До умовних США мені далеко, але... Так, соціальні програми. Всім, кому треба. Блін, тут тільки два ячейки для будівництва. І тут тільки дві. Тут скоро буде більше, тому що ти поруч з Чехією. Тут має бути відчутне зростання, але прикро, що деякі польські регіони не ідеальні. Так, а далі військові заводи. Ну, що треба віддати належне, Мазовське воєводство по населенню більше за Чехію. Більше, ніж вся Чехія. Як вам таке? Так, взагалом, у нас ліміт 470, а на Німеччину мені треба буде 500 викликати. Лишилось трохи ліміту. Враховуючи те, що те ж саме Мазовське воєводство зростає на 1 мільйон на рік, хоча мені здається, воно ділиться. Так, воно повільно зростає, тобто воно ділиться своїм населенням з сусідами. Ще три. Ще три військових заводи. Коротше, тоді збираю зараз гроші, мені все одно треба буде багато. Мені треба 10, 10, 10, 10, 40. 40 мільярдів. Мені треба 40 мільярдів, 10 років. Ну, ми зростаємо по ВВП, тому не 10 років, але взагалом майже 10 років потрібно буде. Ну, менше 10 років, зрозуміло, що. Тому що ми... Коротше, мені треба дуже багато. Дуже багато грошей. Все. Третій військовий завод. І в нас ліміт буде достатній. Лишаються тільки гроші. Це буде довго. По ВВП? Ну, слухайте. Теж Мазовецьке воєводство не так далеко від чеського відійшло. Але найслабший у нас регіон по ВВП це Любуське воєводство. Я думав, щось білоруське буде найгіршим по ВВП. Тут, напевно, просто населення мало. Неприємно. Ну що ж, просто чекаю 40 мільярдів. Ну, давайте так, буду по 10 чекати, що тут. Спочатку 10 мільярдів на французьку пропаганду, потім ще 10 мільярдів спонсорувати французьких націоналістів, а потім спільні військові тренування, розділ Німеччини і так далі.
Збираємо на це все. У нас скоро трильйон ВВП буде. Ха. І з прибутком 500 мільйонів. Боротьба з корупцією. Боротьба з корупцією точно потрібна в Чехії. Проблема в тому, що зростанням населення, дуже багато зростання населення уходить сусідам. Коротше, складно, все складно. Так, зараз те, на що я витрачаю гроші, це на соціальні програми, там, де треба. Всіх, у кого менше 5 ячейок забудовано, добудовуємо соціальну програму, якщо з'являються нові ячейки для будівництва. Ну, у нас 5 мільярдів зростання, о, зростання, 5 мільярдів прибуток. І в нас корупція забирає 4 мільярди 780 мільйонів. Так, я зменшу корупцію. Я після того, як закінчу проходження, зайду потім і зменшу корупцію в Польщі, тому що це якось занадто велика корупція. 93%, ви розумієте? В Чехії в нас корупція 104%, в нових територіях вона ще більша корупція буде. А ну-ка, давайте, тут прибуток був, який зараз 1,1. Якщо я зараз побудую боротьбу з корупцією, так, 1,150, 151. Ну, це просто через зростання, власне. Так, 156 було, 157, більше 100. Так, за рік воно окупається. Ось в... Угу. Як тільки стає 250 мільярдів ВВП, корупція, боротьба з корупцією починає за рік окупатись. Напевно, навіть після 200 мільярдів ВВП є сенс будувати боротьбу з корупцією, поки не вб'єш корупцію. Тут у нас яке? 100 мільярдів ВВП. Але бажання побудувати боротьбу з корупцією все одно є. Ну що ж, якщо ви також хочете пограти в цю гру, то по посиланню в описі ви зможете знайти, ну, в описі ви можете знайти посилання на неї та придбати її. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. А якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене підтримає. А найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам. І виходить відео, якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, взагалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!